Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас сичики. Це кульки з вареної квасолі з засмажки, які готують на Сумщині. Я на ніч залила квасолю двісті п'ятдесят грам, тепер заливаю холодною водою і ставлю її на маленький вогонь варитися до готовності. Якщо в вашому регіоні теж готують сичики, то обов'язково напишіть, можливо, трошки за другим рецептом. Я буду готувати не пісні сичики, а й шкварками. Для цього в мене двісті п'ятдесят грам сала, і я його буду різати на смужки. Воно у мене з морозилки, трохи таке ще не розтало, але ж ріжеться воно гарно. Ось такими невеличкими шматочками я його перерізаю, і в мене пательня вже стоїть нагріта, і я буду підсмажувати. Підсмажувати буду їх не до сухарчиків, а такі, щоб була шкірочка, а всередині ще вони були такі не дуже сухі. Тепер я беру одну цибулину і теж буду її дрібнити. Так як у нас буде і сало, і цибуля перебиватися на блендері або ж на м'ясорубці, хто як хоче, то незалежно як ви покришите, чи півкільцями, чи дрібненько. Ось так шкварки у мене вже готові. Тепер я їх беру і виймаю окремо. А на цьому смальці я буду підсмажувати цибулю. Зараз я на малому вогні, щоб цибуля була золотистого кольору. Зараз я довибираю і швиденько туди буду згружати цибулю. Ось так. І буду, помішуючи її, підсмажувати до гарного золотистого кольору. Ось дивіться, до ось такого стану. Вона гарна, не згорівша, не сира. І тепер, так як тут ще дуже багато смальцю, я її просто на ситечко відсіжу, щоб не дуже в мене страва була жирна, бо сало попалося дуже топке. Цей смалець я відставлю, на ньому можна буде далі щось підсмажити або випічку кинути. А цибулю із шкварками я буду дрібнити на блендері. А ви дивіться по можливостям. Є блендер, на блендері немає м'ясорубка. Можете навіть шматочками кидати так, нічого страшного не буде, просто в мене не люблять, коли попадається цибуля шматочками. Я через те його пропускаю через блендер. А взагалі на Сумщині Багато рецептів є, де просто його змішують із квасоляним пюре. Тепер я навіть цю не вимиваю від сала чашку і сюди додаю квасолю і буду з неї робити пюре. Можете теж по можливості, можете просто товкачкою робити, можна взагалі-то в макітрі перетирали на пюре і квасолю, і шкварки, і цибулю, все разом перетирали. Ось я зробила з квасолі пюре і зараз все висипаю сюди в салатник, додаю два грами солі, один грам перцю і лопаткою все змішую. Тепер ще візьму чотири зубки часнику і тру на тертку або на часникодавку. Це ми будемо робити уже саламурчик для наших сичиків. Тобто буду змішувати часник із олією, і це вже буде така, як соус, як приправка, вже буде поливатися, будуть готові сичики. Я додаю десь дві столових ложки оливкової олії і десь дрібку один грам солі. Все змішаю і відставлю, хай воно трошки буде змішається, буде пахуча олія, буде гарне, гарний саламурчик. Тепер я беру просто руки в воду вмочую і роблю кульки. Беру ложку одну столову, щоб кульки були ну, приблизно однакові. Ось, оце вже в мене один сичик готовий. Дивіться, кругленький, гарний і запашний. Страва робиться дуже швидко, вона ситна, так як, як квасоля, ви знаєте, що це білки. Вона смачна, тому що вона приправляється чесничком з олійкою, і особливо ця страва дуже смачна теплою. Коли ось зробили, вже так, що можна брати в руки, робити кульки, що воно вже не гаряче, пюре це, і складаємо їх, і зараз будемо поливати чесничком і олійкою. Дуже все пахне, і зараз будемо смакувати. Вони вийшли такі гарненькі, дуже запашні, і зараз я вас запрошую на сичики. Обов'язково приготуйте і скажіть, як вам такий рецепт. Моїм поїдачам сподобався, а як вам? Дивіться, які вони ніжненькі і запашні. Смачного! І до зустрічі!